Надвірнянська центральна районна бібліотека – справжній культурно-просвітницький осередок місцевої громади. Тут можна отримати необхідну інформацію, поспілкуватись з фахівцями, взяти участь у цікавих масових заходах. Бібліотека активно впроваджує інноваційні технології у практику роботи, надає користувачам нові послуги. Одне із завдань, яке ставить собі колектив – бути потрібними, затребуваними для своїх користувачів, громади міста. З метою вивчення інтересів, потреб, проблем громади та сприяння вирішення їх за допомогою бібліотечних послуг час від часу проводяться різні соціологічні розвідки. Так, восени минулого року під час чергового дослідження виявилося, що надвірнянці переймаються тим, що наш край такий привабливий для туристів, але ще мало робиться в цьому плані. Слабо розвинена інфраструктура, погані дороги, мало гостинних садиб, слабка поінформованість про туристичний потенціал краю. У грудні програма «Бібліоміст» оголосила восьмий раунд конкурсу бібліотек з місцевими громадами на тему «Туризм і бібліотеки», і колектив Центральної районної бібліотеки вирішив використати цю нагоду. Бібліотека увійшла в число переможців. Термін дії проекту – 31 травня – 30 листопада 2012 року. Бібліотека одразу згуртувала навколо себе партнерів, однодумців, створила туристично-краєзнавчий клуб. Програму реалізації проекту обговорили на координаційній зустрічі учасників.
7 червня у Центральній районній бібліотеці відбулась координаційна зустріч учасників проекту «Туристично-краєзнавчий клуб у бібліотеці. Відкриємо нові горизонти». Директор централізованої бібліотечної системи, а також директор проекту Марта Кушнирчук презентувала проект, обговорено усі деталі, узгоджено план дій. Про нові можливості для відвідувачів читальні далі у нашому сюжеті. Модернізація бібліотечної системи – це ще один крок назустріч відвідувачів читальні. Нові методи та підходи до роботи – це той креатив, який проявляють працівники бібліотек Надвірнянщини на чолі з директором Мартою Кушнирчук. Днями вона презентувала ще один проект під назвою «Нові горизонти». Учасників конкурсу було чимало, а грант отримали 5 бібліотек, серед яких і Надвірнянська. Конкурс має окреме тематичне спрямування – туризм і бібліотеки, який не зміг залишити осторонь надвірнянських бібліотекарів. Оскільки грант націлений на співпрацю бібліотек з місцевими громадами, то партнерами читальні виступають туристично-інформаційний центр, відділ культури і туризму районної державної адміністрації, Товариство охорони пам'яток Надвірнянщини, засоби масової інформації. Підтримує креатив бібліотеки і місцева влада.
Проект надзвичайно цікавий, тому що ми туристичний край. Надвірнянщина взагалі особливий, я вважаю, район в області і навіть і в Україні, тому що ми маємо і низинну місцевість, і гірську місцевість, маємо чудові Карпати, ми маємо заповідник Горгани, І ми маємо чудові села, ми маємо наші чудові водоспади, ми маємо нашу смереку, нашу ялицю, наші горганські каміння, наші розсипи. Ми маємо надзвичайно чудовий край з його краєвидами, з його цікавими людьми, традиціями, звичаями, з нашою піснею, з нашою культурою, з нашими особливостями, тому що в нас живуть і гуцули, і бойки, і в нас живуть і луценки. І ми маємо чим хвалитися, маємо що показати, маємо цікаву культуру і традиційну, і професійну. Відділ культури надалі буде підтримувати активно працю бібліотеки, бібліотечних працівників, і районна рада, і районна адміністрація будуть також цьому всьому тільки сприяти.
Реалізація проекту також передбачає ряд заходів, зокрема створення туристично-краєзнавчого клубу, веб-сайту, видання буклету про Надвірнянщину туристичну, також буде проведено краєзнавчий форум та навчальні семінар-тренінги, скайп-конференції. Завдяки новітнім технологіям планується онлайн-спілкування та ще багато цікавого. Натомість працівники бібліотеки очікують на збільшення кількості користувачів, а також, ідучи нога в ногу з новинками сучасності, покращиться імідж бібліотеки.
За 3 місяці реалізації проекту проведено чимало різних заходів. Цікаво пройшла краєзнавча вікторина.
Краєзнавчий захід за участю школярів району, місцевих науковців, вчителів географії розпочався із презентації проекту «Туристично-краєзнавчий клуб бібліотеці». В активі туристично-краєзнавчого клубу видання буклету про Надвірнянщину, щомісячні тренінги на допомогу молодому туристу, молодіжні квести, круглі столи з питань краєзнавства, створення веб-сайту клубу з інформацією про готелі і мальовничі місця краю, фото і відеогалереї, щомісячні семінари, тренінги та екскурсії до нафтових копалень Биткова, музею Марійки Підгірянки, Бухтівецького водопаду і таке інше. Сама краєзнавча вікторина між школярами району, яку провів відомий науковець пан Михайло Максимюк, продемонструвала просто енциклопедичні знання рідного краю, а також знання Біблії і діяльності первоверховних апостолів Петра і Павла, на свято яких якраз і проходила краєзнавча школярська вікторина. Туризм визнано одним із пріоритетних напрямків соціально-економічного розвитку Надвірнянського краю. Але тут в першу чергу на свій край новим оком повинні подивитись і ми самі. Це вам не Яремче, це Надвірнянський край, де ростуть найдавніші праліси Карпат, де горгани, де похід до бункера Грома, під час якого кожний стає бандерівцем. Це мішок білих грибів за один день вагою 50 кілограм, це сонячні поляни і розсипи афинів. Це вам не штучний євротуризм. Це Надвірнянщина.
За час реалізації проекту значно активізувалась діяльність сільських філій туристично-краєзнавчого спрямування як учасників, партнерів проекту. Про це йшлося на засіданні круглого столу наприкінці липня.
У нашій бібліотеці відбувається засідання круглого столу на тему «Туристично-краєзнавча діяльність бібліотек. Новий погляд». У рамках проекту «Туристично-краєзнавчий клуб бібліотеці. Відкриваємо нові горизонти» від програми «Бібліоміст».
Сьогодні ми зібралися з нашими колегами із сільських бібліотек, також запросили наших партнерів по проекту з тою метою, щоб поділитися досвідом роботи стосовно туристично-краєзнавчої тематики в нашому районі. За 2 місяці втілення проекту ми вже маємо якийсь певний досвід. Ми створили сайт, і вся інформація про провадження цього проекту на сайті висвітлюється. А також маємо певний вже досвід роботи. І також наші сільські бібліотеки, звичайно, впроваджують таку тему роботи, теж піднімають у своїх бібліотеках. І сьогодні ми запросили кращих із них для того, щоб вони поділилися цим досвідом роботи.
Учасники конференції доповіли досить багато практичної інформації туристичного плану в районі. Під час екскурсії по міському парку взято на облік цінні реліктові дерева, на які варто помістити інформаційні таблички. Намічено три екскурсії до Черниківського, Бухтівецького водопаду та заповідника Горгани. Видано ряд буклетів про цікаві об'єкти міста, створені інформаційні кутки на допомогу туристам. По школах Надвірної пішла практика на написання творів на краєзнавчу туристичну тему. По селах району розвернулась робота по збору старожитностей, створюються кімнати, музеї, у старих людей записуються обряди весіль, навіть похорон. А хто, наприклад, чув про різдвяний старий вертеп у селі Тисменичани за участю стрільця-повстанця Бандери? Все це унікальні речі. Створюють кімнату старої фотографії, знайшли старі судові справи, які вів Марко Черемшина. Масово до справи підключились пересічні люди, у кожного є якісь унікальні речі історії краю. Заріччя розробило цілий проект «Моє Заріччя над Прутом». Гаврилівка збирає старі речі. Зелена – це повстанські пісні Коломийки, Олекса Довбуш, тут була привезена його голова після страти. Це героїчна боротьба за незалежність, бункер Грома, це заповідник Горгани, тому практикується науковий туризм. Три туристичні шляхи. Зелена – це умови для сплаву на байдарках, скелелазіння, це кінні і велосипедні маршрути. Про все це детально розповіли представники Зеленої. У Парижі знайшли вишиту сорочку, якій 100 років. Село Білі Ослави унікальне, особливо тим, що складається із 9 кутків. І як підсумок, відомий краєзнавець пан Максимюк доповів, що в районі створюється музей нафтової промисловості.
Таким чином, бібліотека привернула черговий раз увагу влади, громадськості до актуальної і важливої проблеми в районі – розвитку туризму та сприяє цьому процесові своїми формами роботи.